Сьогодні я запрошую вас у сарай. Зараз вімкну світло. У мене тут такі технології. <laughs> Я тут, тому що буду робити таку досить брудну роботу, буду садити свою монстеру. Монстера вже пустила такий величенький корінець. І наступним етапом буде посадка її ось такий горщик з ромашками. <laughs> Ось ці плоскі камінці будуть виконувати функцію дренажу. Так, моїй монстері буде значно краще, я впевнена. А ось так вона виглядає, я вже її посадила і залишається підживити її водичкою. Без смішних курйозів у мене не обійшлось, дивіться уважно. Осінь – пора врожаю, тому я збираю наш скромний врожай помідорів чері. Звичайно, цих помідорів нам не вистачає і доводиться докупляти ще на базарі або в супермаркеті. Але, щоб задовольнити свої хотілки екологічності і природності, можна посадити такі маленькі помідорчики у себе на городі. Вони мають насичений смак, а зважаючи на те, що на наших прилавках немає налитих сонцем херсонських помідорчиків, то ось такі залишаються нашою розрадою. Що ж, чекаємо, коли звільнять наш Херсон і коли нарешті повернуться наші землі. Також поволі достигає виноград, виглядає фантастично, але щодо його смакових властивостей я б так не сказала. Тому що їсти цей виноград практично неможливо. Він дуже кислий, має тверду шкірку, яку розкушуєш, і тобі аж щелепу зводить. Але я думаю, що з такого винограду можна робити вино, якісь компоти, але якось так повелось, що ні те, ні інше ми не робимо і здебільшого віддаємо виноград комусь. Усім привіт! Сьогодні понеділок, і за звичкою мої усі творчі блогерські починання стартують саме з понеділка. Я відволіклась від роботи, аби розповісти вам про книгу, яку зараз читаю. Називається вона «Розмови з друзями» авторки Саллі Руні. Саме з книги «Розмови з друзями» Саллі Руні розпочала свою письменницьку кар'єру. Чесно кажучи, я не очікую дуже багато від цієї книжки, тому що в своєму першому влозі я вже розповідала, що читала книгу Саллі «Нормальні люди», і вона мені абсолютно не зайшла. Не зайшла вона мені з однієї дуже важливої для нас, українців, причини. І цю причину, прочитавши кілька сторінок розмов з друзями, я вже також помітила і в цій книзі.
Авторка дуже часто розповідає про молодь, молодь, яка живе в Ірландії, і те, чим вона цікавиться. І, власне, для мене, як для представниці <laughs> молоді української, було трошки шоком те, що молодь європейська дуже так, скажімо, екзотично сприймає такі течії, як комунізм, марксизм, і дехто серед ірландської молоді вважає себе навіть комуністом. Для мене це достатньо тривожний дзвіночок, тому що ось такі молодіжні письменниці, вони відображають настрій населення своїх країн, настрій молоді у своїх країнах. І це мене справді якось трішки спочатку дратувало, а потім стривожило, тому що молодь не розуміє в цих країнах, що таке комунізм. Вони не розуміють, що якби на їхні терени прийшов комунізм, то вони б не змогли ходити на свої вечірки, вони б не змогли жити вільним європейським життям, вільним цивілізованим життям. Максимум їхнього успіху це було б сапати бурячки десь в колгоспі, і то навіть не за кошти, а за трудодні. Коли читаю розмови з друзями Саллі Руні, то розумію, наскільки українська молодь відрізняється від тої ж ірландської молоді. Справа в тому, що ми такі ж міленіали, такі ж зумери, у нас також є інтернет, також є соціальні мережі. Ми страждаємо від тих же психологічних проблем, але українська молодь кожного разу має якийсь такий доленосний шанс, аби переоцінити свої ідеали, свої переконання. І, власне, після двадцять четвертого лютого, після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, ми почали жити трохи інакше. Ми наче й маємо ті самі проблеми, що європейська молодь, але вони видаються нам якимось дріб'язком у порівнянні з тим, що приносить у життя українських молодих людей війна. Навіть якщо вони вже перебувають в безпечних місцях, навіть якщо вони на відносно безпечній території.
Мені здається, що український Ютуб дуже заполітизований, і в ньому мені бракує е, таких якихось простих блогів е, там, про косметику, про спорт, е, щось таке просте і життєве, навіть того ж лайфстайлу, але українською мовою справді дуже бракує. І е, бракує не просто простого такого <laughs> лайфстайлу, бракує, коли там дівчинка розповідає про макіяжик, але е, поміж це в неї класна позиція громадянська. Вона розуміє, що вона українка, вона розуміє, хто вона, вона розуміє, де вона живе, і розуміє, які події відбуваються в її країні. І знімає свої тематичні відео відповідно до контексту подій, які відбуваються в державі, яка не поза політикою, але яка не на, який, канал якої не е, обговорює політичні питання, але попри те має визначений вектор. Знову я на секонді. У моєму влозі буде дуже багато секондів, бо я часто на них ходжу. Цього разу компанію мені склала Агнєшка, і ось вона міряє ось такі босоніжки, але не взяла їх, бо боїться, що будуть нагризати. Моя чарівна знахідка – рожеві туфельки з камінцями. Погляньте, як красиво вони виблискують.
Це якісь якісні блискітки, диви, як вони на камері гарно.
Взяла б, якби мала куди ходити в таких.
Мгм.
Так, зараз ми будемо свої фігури, <laughs> ну ви зрозуміли, <laughs> покращувати.
Я б сказала знищувати.
Я покращую, хто знищує, хто покращує. І фрапе.
Ммм.
Агнєшка не втомлюється приміряти босоніжки. Цього разу ми знайшли такий варіант від New Look. Вони мають ось такі е, металеві цяточки, виглядають стильно, але, на жаль, Агнєшці вони не підійшли через низький підйом. У неї підйом вищий, тому на іншу ніжку вони будуть чудовими, тридцять сьомий розмір.
Виглядають, до речі, нічого так, оці металеві штучки гарні.
Мгм.
Але, певно, трошки великі.
Да ні, вони, якщо в мене воно тут вот ледве влізло. Ну, як ледве. У мене підйом просто. Ну, дивні, я не знаю, чи вони.
Така людина, як я, завжди знайде десь блискітки. Цього разу це ось така подушка. Я вже хотіла забирати її додому, але потім помітила, що в декількох місцях вона має такі затягнуті нитки і вирішила залишити. Але насправді дуже прикольно. А це такі блискучі тапочки, блискучі чобітки. <laughs> Блискіток у моєму житті багато. Я чомусь часто звертаю увагу на такі екстравагантні речі, які блистять і більше підходять для якоїсь сцени, виступів або що.
У мене, типу, блискучий буде влог.
Вдячна кожному, хто переглянув мій влог. Ставте лайки, пишіть коментарі, розповідайте про свій досвід шопінгу на секондах. Па-па!